Байка вовк і жирафа Сільвестра Калинця Прочитано українською для LibriVox.org Солохою Анастасією. Вовк упав глибоку яму, і нісуди Боже, намагається сердега вилізти не може. І став у ямі жалібними, Вити голосами, Чей думав він надійде, хто вирятує з ями. І якраз тут попри яму йде баран рогатий. Вовку бачив, давай в його помочи прохати. Ой баранку, баранюсю, мій коханий друже, вирятуй мене із ями, прошу тебе дуже. Загляну баран до ями, а то ти, вовцюню, а добре так се замаю у вчорайшу доню. Тож прощай, коханий друже. Та й співай, не боже, сам для себе со святими і конати можеш. І пішов баран у поле, а наш ш вовк сльозами виє дальше, аж надходить шкапа біля ями. А вовк знов давай просити шкапу із сльозами. Пані матко, змилуйтеся, вирятуйте з ями. Шкапа тільки усміхнулась, це ти тут, братку, тож прощай, конай помалу за моє лошадко і пошкандибала шкапа пастись на поляну. Аж кінці іде. Жирафа, вовк її заглянув. Ой жирафо, панно золота, змилотесь прохаю. врятуйте най тут марно, я не погибаю, щоб хоч жінку, дрібні діти міг я ще побачить, бо десь ждуть мене бідненькі. Прогає вовк і плаче. І жирафі жаль зробився над його дітками і схилила свою довгу шию вниз до ями, вовк вчіпився її шиї і так підіймила, витягла його на берег і освободила. Вовк жирафі за дупросе зараз відплатився. Перегриз її гортанку й нею поживився. Кінець байки, вовк і жирафа Цей звукозапис знаходиться у суспільному надбанні.